Понад 3 гектари захисних сіток за 2 роки сплела для українських захисників волонтерська група з Охтирки. Небайдужих людей для допомоги фронту зібрала у 22-му році охтирчанка Оксана Тиха. Після того, як жінка виїхала з дитиною за кордон, плетіння сіток призупинилось, треба було знайти приміщення і вирішити інші питання, згадує волонтерка. Жінки звернулися до організатора волонтерського хабу Геннадія Порохні, і той допоміг перезавантажити проєкт.
Ми працювали зразу у Оксани, волонтерки. Почали в'язати ми. Ой, я в неї не спочатку була, але тим більше десь із місяців через два, як вони почали. Ми там в'язали, у нас там дуже складні умови були, тканина зовсім не така була. Ну, ми старалися, ми в'язали, робили. А тоді так вийшло, що ми розформувалися і у вересні місяці згуртувались тут, в серпні місяці ми тут згуртувалися. Згуртувалися і почали працювати. Дівчатки дуже активні, дуже відповідальні, дуже старанні. Так ми і працюємо.
Завдяки Охтирському молодіжному центру волонтери, говорить Катерина, знайшли приміщення, виготовили 6 рам, і люди знову почали працювати для перемоги. Плести сітки тут одночасно можуть більше 20 волонтерів. За день в середньому виготовляють 5 сіток. Останні 2 місяці сюди ходить охтирчанка Любов Сергієнко.
В кімнаті 12 чоловік.
Всього у вас кімнат?
Дві. Зараз уже три, але людей зараз мало. І люди нам потрібні. Ми навчимо. Плететься дуже легко, дуже гарно, да. Да, бажання. Саме головне бажання. І за сітку хочу сказати, що молодці, що прикріпляють наші обереги, Охтирка, місто Охтирка. Тому що ми їдемо до хлопців, приїжджаємо, не всі знають, звідки ми. Вибігає чоловік 10. І одразу ми їм даємо сітки, вони: де це Охтирка? Кажу, ви що? Кажу, Охтирка, це ж місто-герой.
Я розумію, що я роблю те, що я повинна робити для того, щоб допомогти нашим військовим. І до того ж команда дуже класних жіночок, з якими відпочиваєш душею, багато цікавих тем знаходиться. І ми тут всі як одна велика команда.
Пенсіонерка Лідія Конвісар волонтерить тут разом із чоловіком. Раніше він працював водієм і вантажником, розповіла жінка.
Устанавливал.
Встановлював все це обладнання, вдосконалював, допомагав у всьому, багато чого. Матеріал возив, стрічки різав, допомагав мені. Спочатку ми вдома різали ці стрічки, потім домовилися з фабрикою.
Сьогодні я вихідна.
Сьогодні вихідна, прийшла з 11 години і буду до 17-18. Якщо я завтра буду на роботі, прийду годині о 15 і буду до 18. Кожен день по-різному.
До нас ходила, ну, на цьому тижні немає її, жіночка із Щомів. Вона прийшла, каже, мені хоч чим-небудь допомогти своєму синові. Син Військовий у неї на Куп'янському напрямку. І от вона до нас із села приїздила, також разом з нами в'язала сітки. Приїжджали дівчата з Чернеччини колективно, також вони збираються там колективно, у кого своя машина, разом з нами також працювали.
Мама Раджаб – один із тих, хто отримує допомогу від волонтерок.
Відношення було краще. Іменно лично.
Чоловік служить в територіальній обороні з 26 лютого 2022 року.
Тут все подобається. Я взагалі не на постійно, що нам треба, я приходжу сюди, обращаюся до них. Чим може, тим допомагає. Ми дуже вдячні. Коли я перший раз приходив, тут небагато дівчат було. А другий раз приїхав, туди вже трошки більше було. Третій чи четвертий раз приїжджав, тут вже, виходить, ще одна кімната додавався. І дівчата що більше стало. Геннадій представив мене, я з ними познайомився. Дуже гарні дівчата, позитиви. Чим може, тим допомагає.
Щонеділі сітки збирають і відвозять захисникам на фронт. Волонтерки говорять, робочих рук не вистачає, тож завжди чекають на поповнення в своїх рядах. Анна Книж, Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.